І так, народ, всім привіт! І зараз ми знаходимося на проєкті Ghost Roleplay, і в нас цікава рубрика. Зараз ми будемо дивитися, скільки можна всього купити на проєкті Ghost Roleplay, маючи всього 10 гривень, 50 гривень і 100 гривень. Ну що, полетіли! На даний час на аккаунті ми маємо з вами 40 донату. А знаєте, чому 40? Правильно, тому що 40 донату — це 10 гривень. Значить, ми з вами починаємо з 40 донату. Полетіли. Що ми, значить, з вами можемо зробити в донат послугах? За 40 донату в основному ти нічого не купиш. На жаль, ти тут нічого не купиш. В транспорті те ж саме, в чоловічому одязі так само, в жіночому тим більше. А от аксесуари. Аксесуари, теж немає ніяких аксесуарів, на жаль. А от кейсики, от є одненький кейсик, як він називається? Елеганце. От є одненький кейсик, який коштує 40 донату. В принципі, цей кейсик коштує свої гроші, адже є скіни, аксесуари різні, донатик, експішки і гроші. В принципі, він того заслуговує. Але ми з вами будемо робити в основному і обміняємо ці 40 донату на гроші, тобто віртуальні вірти. Ми з вами, значить, обміняли і на даний момент на зараз 0 донату і плюс 16 тисяч. Давайте будемо дивитися, що ми можемо купити на 16 тисяч. Погнали! Фу. Значить, що ми з вами робимо? Орендуємо звичайний отакий ось скутер і полетіли до магазину одягу. Я зараз знаходжуся в магазині одягу. Каталог одягу, підходимо і дивимося, що ж ми можемо з вами купити. Ось такий одяг під номером 15, всього 100 тисяч, 1100 віртуальних доларів. Номер одягу 24, ось такий прикольний дядько, коштує 2000. Слідуючий скін, це у нас номер одягу 35, 2400 віртуальних доларів. Пойдет. Номер одягу 221. Якийсь такий брутальний Ахмед. 2600. Пойдет. Правильно, правильно. Слідуючий одяг у нас такий якийсь дядько, звичайний, такий футболочці, джинсах. Номер одягу 206, ціна 6000. Оце хороший, я б такий, може, купив. Такий якийсь, я не знаю, бандит, типу щось такого. Номер одягу 184 і ціна 700 віртуальних доларів. Пойдет. Якийсь білобрисий дядько старий, похожий на якогось лікаря. Номер одягу 156, ціна 10 300 віртуальних віртів. Слідуючий такий брутальний пацанчик. Номер одягу 21 і ціна 15 300 віртуальних доларів. Далі у нас уже за 24 тисячі. Номер одягу 29, такий крутий скін, але нам уже, на жаль, на нього не вистачає. Отже, ми можемо з вами купити, я думаю, отакий ось скін.
Купляємо такий ось скінчик. Одягаємо його. Ой, дивіться, який красавчик. Ай, красавчик. Дивіться, давайте подивимося зараз в дзеркало. Ну, видно ж мене там, да? Красавчик. І давайте глянемо, що ще ми можемо купити на наші лишившись 10 тисяч. Друзяки, я отако поїздив, подивився, і, на жаль, більш нічого ми не можемо купити на цю суму, адже вона занадто маленька. Але чому, якби чуть-чуть ми дозбирали, ми б змогли купити Дево Матіз за 12 500. І плюс могли б ще купити трейлер за десь 30 тисяч, якби ми знайшли б його вільним. Але, на жаль, зараз всі гравці розкупили трейлери, а без трейлера не можна купити якусь автівку. Тож сенс з неї немає. Значить, в принципі, що ми маємо за отакий маленький промежуток часу? Давайте оглянемо наш скінчик. Ми маємо з вами ось такий ось скін, плюс скін бомжика, який можна буде продати, я думаю. 10 тисяч на рахунку і, в принципі, все. Також аксесуари ми тут ніякі не купимо, адже хіба що сторгуватися з гравцями якісь є прикольні аксесуари. І, в принципі, отако нічого більш не купимо. Я вам пропоную перейти до 50 гривень. Там вже буде набагато веселіше. Тож, погнали. Фу. І так, друзі, зараз в мене на аккаунті є 200 донату. Увага, 200 донату, які ми зараз будемо тратити. А знаєте, скільки це 200 донату? Правильно, 50 гривень. І зараз ми переходимо до нашого шикарного 50-гривневого використання. <laughs> Ігрова валюта, значить. Ні, давайте для початку глянемо, що ми можемо купити на 200 вірт. Ой, вірта цих донату. Ми можемо взяти рівень навичок. Рівень навичок, ось, я не знаю, скільки його купити. Краще не будемо, то ще зараз все спише і, коротше, ролик піде по дупі. Значить, ми можемо зняти попередження. Змінить стать, змінить нікнейм. Сім-карту нам не вистачить, транспорт. Ну, чуть-чуть буквально не вистачає. Чоловічий одяг. 3138 під номером. Жіночий одяг. Одяг під номером 398. Аксесуари. Багато, кстати, аксесуарів. Всі аксесуари, кстати, ми можемо за 200 донату взяти. Також ось пару кейсиків. Кейс Frozen, Lanoir, Mansory, Glamour, Elegance і Free. Ну, Free це не будемо рахувати. І все. Тут вже далі нам не підійде. Ну що, давайте, я думаю, обміняємо все-таки наших 200 донатика. 200 донатика. Приймаю. Нам зараз додається на аккаунт 80 тисяч. Якби це нормально, бо ігрова валюта 80 тисяч. Так що, ну, погнали, ще зараз будемо купляти. Ну що, полетіли. Коротше, я зараз прибув в риелторську агенцію, щоб подивитися, чи є якісь Не забудьте, у нас нема нічого, щоб купити собі хату. Обідно, дуже обідно. І за цього ми тепер не можемо купити якесь авто. Але все ж, ми зараз поїдемо в автосалон, і я вам покажу, що ви можете купити на 80 тисяч. Полетіли. Так, дорогі глядачі, що ви можете купити на 80 тисяч віртів? Пропоную вам всі автомобілі економ-класу, тобто вам вистачає бюджет на кожен автомобіль. Типу, дивіться, все, можете дивитися зараз на цінники, вам на все вистачає, якби. Геніально ж, да? Вообще топ, ви можете купити собі все, абсолютно все тут. Це ж просто топчик. Якби можете навіть по декілька автомобілів взяти. Але от середній клас. В середньому класі ви можете собі дозволити Mercedes AMG A45, Volkswagen Touran, ну, якось так. Chevrolet Tahoe, Dodge Challenger. І якщо ви десь попросите в когось позичити 4 тисячі, то ви можете ще собі взяти BMW M5 E60. Ля-ля. З мотокласу ви можете купити багато чого. А саме, багато видів велосипедів. І отакий ось мотоцикл. І далі, далі, далі. А, Ducati Diavel Carbon можете взяти собі. Ще ви можете взяти собі Harley Davidson Fat Boy. І вже далі вам ні на що не вистачає. Ну і коротше, на жаль, так як ми не можемо собі купити якийсь автомобіль за того, що немає вільних будинків, ми зараз залишаємося без нічого. Але не все так погано, адже ми зараз поїдемо до магазину одягу та купимо собі якісь прикольні одяжки. Так, все, я знаходжуся, значить, в магазині одягу, і давайте приступимо. Ну, оці скінчики ми всі бачили до якісь там. Ну, ось до такого ось моменту. Далі, значить, у нас є скінчик 29-24 тисячі. Пісня. Далі скінчик під номером 185. 29 900. Норм. Красивий скінчик. Номер одягу 22. 38 500. Нормальненько, правда? Номер одягу 177. Ну, такий собі, мені не подобається. 46 500. Пойдет, да? Да. Якуза, якийсь японець, не знаю. Номер 180. 53 тисячі. Далі готові? Номер одягу 200 901. Якийсь байкер недороблений. 66 тисяч, я в шоці. Слідущий, значить, номер 59, 93 тисячі. Якщо ви в когось позичите ще десь 13 тисяч, то вам пойдет. А от я, наприклад, би взяв би якийсь отакий ось скінчик, бо він мені справді дуже сподобався. Давайте купляємо і одягнемо. Давайте попробуємо.
Ля, який красавець. Ай, красавчик. І так, друзі, на жаль, я не знайшов нічого, що нам потрібно. Тобто я не знайшов, де можна купити аксесуари десь в магазину. Але нічого страшного. Зробимо міні-огляд, значить, що ми маємо з вами? Отакий ось скінчик і все. І ще 53 тисячі в кармані, які я вам зараз покажу, що вони в мене все-таки є. І я їх ніде не про той. Бачите, ой, 56, 56, помилився трішки. Ну, а тепер я вам пропоную перейти вже до самого цікавішого, до самого соку, це 100 гривень. Тож, полетіли. І так, народ, ви готові? Ви готові, адже це буде максимально жарко. Значить, зараз в нас є на балансі донату. Скільки в нас є, зараз пропишемо, глянемо? У нас є 400 донату. На 400 донату! Ми можемо зробити багато чого, адже це самий сок. Самий сок. Значить, глянемо, що ми можемо зробити, це в основному. Обміняти на в ігрову валюту рівень навичок. Ну, я там не шарю, що по чому. Зняття попереджень багато раз можна, 4 рази можна зробити. Зміна статі 4 рази. Зміна нікнейма 8 разів. 8? Ні, більше. Яке 8? Чого 8? Да, 8. 8. І сім-карту на 4 знаки. Транспорт. В транспорті ми можемо купити собі Tesla Model S Turbo і BMW X5 M85. Кайф. Чоловічий одяг. Ми можемо купити одяг 3162. Одяг 3163. Жіночий одяг ми можемо купити 398, одяг 399 і все. Аксесуари. О, ми можемо купити всі ці аксесуари. Просто подивіться, яка їх тут кількість. Пойдет. Кейсики. Також ми можемо прокрутити кожен кейсик. Тільки оцей ось один разок. Оцей кейсик два рази, цей приблизно так само. Ну, коротше, ви поняли, багато чого можна зробити. Зараз ми поміняємо його у валюту, звичайно. Значить, 4 донату. Приймаю. І так, зараз у нас уже на балансі є 156 тисяч. 4 тисячі я тільки що випадково, коротше. Ну, коротше, ці 4 тисячі не рахуємо, це всього 4 там доната, подумаєте. Погнали, значить, що ми можемо з вами купити? Для початку я поїду краще в ріелторське агентство. І так, дорогі друзі, зараз я знаходжуся в ріелторському агентстві, і зараз ми будемо дивитися, що ми можемо собі дозволити. Будинок номер 80. Ну, середній клас. Середній клас. Середній клас. Знаєте що? Я думаю, що нам якогось такого, може, будинку, такого. Давайте 204-го приймаємо і поїхали, зараз будемо дивитися за цим будинком. І так, я, значить, вже прибіг на це місце.
За скільки? 115 тисяч. В принципі, купляємо. Все. У нас є тепер своя хатка. Пойдет. Непогано. І зараз, значить, що ми зараз робимо? Їдемо зараз до автосалону і там будемо вже займатися далі. Там буде дуже цікаво. Я вже прийшов до автосалону і зараз будемо купляти якийсь автомобіль. У нас баланс зараз 39 тисяч. І що ми можемо на них купити? Таке щось хороше. Давайте зараз погортаємо десь тако до 30 тисяч. Kia Optima. Уже хороший варіант, але я хочу чуть-чуть далі. 35 Lexus SL. 37 Volkswagen Golf. 40-ка, на яку нам вже не вистачає. Так що давайте, я думаю, візьмемо Lexus SL. Ой, да, SL. Lexus SL, оплата готівочкою. Далі. Так. Все, кайф. Короче, ось дивіться, яка в мене є ласточка, да? Lexus SL наший. Я зараз хочу його чуть-чуть заправити, точніше. Який в нього вид топлива? О, кайф! Самий дешевший. 210 доларів всього витратили, пойдет. Давайте купимо ще зараз отако, щоб прям топ був, да? Я хотів би зараз взяти. Я хотів би взяти одненький домкратик, одну ремочку, одну каністрочку і все. Все інше нам не потрібно. І в ітозі в нас зараз залишається ще багато бабок. Ну як багато. Нам особо ні на що нам не хватить. Зараз ми закупимося з вами. Зараз у нас є 2000 майже. Давайте купимо картоплю фрі. Давайте 5 штучок. 5 штучок картоплі фрі. Поїмо, давайте. Нормально. Похавали. Норм, пойдет, кайф. І давайте зараз будемо тестити нашу машинку, поки ми будемо їхати на місце. Так, ну і от, я приїхав на місце нашого будиночку. І що ж ми з вами тепер маємо? Давайте зробимо міні-підсумки. Ми маємо шедевральне авто, класну хатку отаку. Давайте, до речі, зайдемо в неї, бо я ще навіть в неї не заходимо. Давайте зайдемо, подивимося. Подаруночок? Мені показалось. Яка в нас є хатка така прикольна? Дивіться, ванна. Спрайт ванна. Ванна спрайт топ. Така картина. Унітаз. Красивий, ну, гарний ремонт. Курточка в нас, кстати, отака ось є, да. Така ось ремонт.
Гарний, красивий. І, в принципі, що ще є? Спальня. Ну, це саме головне. Дивіться, спальня, телевізор, там гарний вид за вікном. І так, дорогі друзі, в принципі, на цьому ми можемо завершити. І робимо зараз підсумкові підсумки. Значить, скільки ми з вами витратили донату? Ми з вами витратили 640 донату. Вообще, взагалом. Ми з вами витратили 160 гривень. 160 гривень, просто уявіть. Також, а що по віртам, скажете ви? По віртам ми, значить, з вами витратили 256 тисяч віртів. Це просто максимально круто. Плюс, ну, як сказати максимально круто? В більшості ми просто не витратили ці гроші, адже ми якби скін купляли тільки і все. Адже більш не було домівок. Що я можу на рахунок цього сказати? Що я міг поїхати ще на авторинок, але там немає автомобілів за наш бюджет. А якщо є, то вони просто максимально рідко там є. І якби я не бачив сенсу туди їхати, адже знав, що їх там не буде. Перед цим я туди поїхав і подивився, чи є вони там, чи ні. І тож, ще також аксесуари могли бути на звичайному ринку. Я туди не поїхав, адже щоб там щось купити, треба другий рівень. І за цього я якби туди не поїхав, адже у нас тільки перший рівень. Друзі, в принципі, на цьому все. Маємо такий гарний дім, гарний автомобіль. На жаль, нам на одяг гарний не вистачило, але, в принципі, нічого страшного. На цьому все, значить. Обов'язково напишіть якийсь коментар, поставте вподобаєчку, підпишіться. З вами був htosy і всім па-па!